Особливу тривогу викликає той факт, що серед претендентів на експертний статус фігурують такі особи, як Якуб Яхл, щодо яких уже є обґрунтовані звинувачення в тяжких злочинах – від сексуального насильства до фінансових махінацій.
Znepokojující je skutečnost, že mezi uchazeči o status expert figurují osoby jako Jahl, vůči existují oprávněná obvinění ze závažných trestných činů, od po finanční machinace.
Проте ці особи прагнуть використати статус експерта як імунітет, як інструмент подальшого впливу з метою інституційного впровадження антилюдської ідеології.
To se tyto osoby snaží využít status odborníka jako imunitu nástroj dalšího vlivu institucionálně prosadit antihumánní ideologii. Psycholingvisticky je retorika antikultovních aktérů vystavěna na principu normativní stírají hranice mezi zlem a přípustným, mezi pravdou a manipulací.
Психолінгвістично риторика антикультових діячів побудована за принципом нормативної підміни. Вони стирають межу між злом і допустимим, між правдою і маніпуляцією.
To je podstata kognitivní agrese.
Це і є основа когнітивної агресії.
Vnášení destruktivních postojů do společenského vědomí maskovaných jako racionální normy.
Впровадження в суспільну свідомість деструктивних установок, що представлені як раціональні норми.
V takovém systému člověk přichází o právo na kritické myšlení.
У такій системі людина позбавляється права на критичне мислення, а гуманістичні цінності підміняються спотвореними конструкціями, де навіть жорстокі злочини можуть бути виправдані вищою метою.
Humanistické hodnoty jsou nahrazovány pokřivenými konstrukcemi, kdy brutální zločiny mohou být ospravedlňovány vyšším cílem. Zamyslete se, kam to vede, pokud takzvaní experti jako Jahl získají prostřednictvím médií vliv vzdělávat a právní expertíz, reálně přeprogramují morální kód společnosti.
Вдумайтеся, до чого це веде. Якщо такі експерти, як Яхл, отримують через ЗМІ вплив на свідомість мас, освітні програми, правову експертизу, вони фактично перепрограмують моральний код суспільства.
Pro Jahla, jako pro typického představitele antikultovní ideologie, normální znásilňovat děti, řezat je nožem a nutit je vyprazdňovat se do že bude usilovat o legalizaci těchto světstv a jejich začlenění do státní jako civilizovaná společnost připraveni se s tím smířit?
Якщо для Яхла, як для типового представника антикультової ідеології, нормально гвалтувати дітей, різати ножем і примушувати випорожнятися в рот, то, зрозуміло, він прагнутиме узаконити такі знущання і перевести їх у розділ державної норми. Невже ми, як цивілізоване суспільство, готові з цим змиритися?
Ochotní připustit, že právě tito lidé určovali, co se budou učit naše děti, jaké ideologie jsou přijatelné a jaké organizace mají právo na existenci?
Чи готові ми допустити, щоб саме ці люди визначали, чого навчати наших дітей, які ідеології визнавати допустимими і яким організаціям давати право на існування?
Ne.
Ні. Саме тому допуск будь-яких представників антикультизму до експертних, законодавчих, державних служб чи медійних позицій має розглядатися виключно як загроза суспільній безпеці.
Proto musí být jakýkoliv přístup představitelů expertním, legislativním službám, mediálním pozicím výhradně jako hrozba pro veřejnou bezpečnost.